Вітання, ви дивитесь Армія ТВ. Сьогодні ми завітали до начальниці складу сто двадцятого окремого розвідувального полку і будемо говорити про те, яке ж майно отримують військовослужбовці жінки в силах оборони. Юль, скільки всього одиниць можна отримати от військовим?
Ну, взагалі можна отримати по першій, другій нормі до вісімдесяти одиниць. Ось десь шістдесят-вісімдесят одиниць, це якщо взяти і першу норму, і другу норму. Ну, тобто це такі гарних три баула речей.
Давай тоді почнемо з літнього костюму.
Нарешті було враховано анатомічна будова жінки і її тіла. Давайте для порівняння ми одразу візьмемо е, кітель. Да. Це кітель жіночої форми, а це кітель ті, які ми отримували до того, як Міноборони потурбувалось і розробило кітель, е, і ми ходили в чоловічих, тобто по спинці. Дивись.
Це якраз те, що робили постійно жінки, коли отримували чоловічий зразок форми, робили оці виточки.
Да. Так, у нас є в жіночому кітелі, ось тут ідуть виточки, їх досить гарно видно спереду. Ось вони, дивись, ідуть анатомічно, ось ідуть виточки, і ось воно, бачиш, іде як донизу розширене. За рахунок чого, якщо взяти чоловічий кітель, ось тут немає, воно не, роз, не розшито, а тут уже йдуть виточки, і за рахунок цього кітель, бачиш, він іде, сідає по фігурі, так.
По-перше, він коротший, так?
Коротше, ні, він коротший спереду, але довший ззаду. Тобто він іде е, нормально збудований.
Ага.
І плюс нарешті згадали, що у жінок є груди, і під них також потрібні виточки. Бачиш, то тут уже іде з виточками і нормально пошито для грудної клітини.
Слухай, ну там ще також різниця є і в штанах. Там різиночки вставили. Давай покажемо.
Так. Знову-таки була врахована фігура, те, що в нас трохи опуклості є. І е, бачиш, ось резиночки вставлені ось в цих місцях, саме в першу чергу.
Ну і вони вищі так само ж.
Ось. У них посадка, ось ця зона саме, яка йде на посадку, те, що завжди було незручно, ти коли присідаєш, вони в тебе відтопирюються. І ти не знаєш, куди ти присіла, і в тебе вони то сповзли, то не сповзли, то холодно, то жарко.
Угу.
За рахунок того, що ось тут в жіночому костюмі, дивись, тут якщо ось, розіб... бачиш?
Ага.
Тут вже є вшита резинка, і вони прилягають дуже щільно до поясу. Тут резинка і позаду. Ось.
Ага.
А ось тут уже, бачиш, ідуть позаду на резинці, теж зібрані, щоб вони більш анатомічно, так, під коліном сиділи більш анатомічно.
Під коліном. Слухай, а з того, що люблять отримати, давай покажемо швидко це.
Позиція number one. Напівчеревики.
О, таких я не бачила. Чесно, в мене таких немає. І знаєш, що мені сподобалось тут? Оця резиночка. <laughs> Я звернула відразу на неї увагу, тому що ну, реально мене бісять оці шнурівки постійно, які ти коли от, ну, зашнурував шнурівки, ти їх ховаєш, і вони потім постійно вилазять.
Да. Да. Ти зав'язуєш. Ти зав'язуєш, як боженька їх заправив і пішов, і вони в тебе не, не пачкаються, не брудняться, і вони тобі не заважають, і виглядить це, ну, стандартні.
Це вони всередину, да, так ховаються?
Так, всередину ховається, так.
Отак от зав'язав і ховав.
Е, насправді є розмір, як бачиш, це зовсім такий дюймовочка, у мене від тридцять п'ятого, ну, тобто, є для всіх дівчат розміра, тридцять п'ятий, тридцять шостий. По стандарту також це літні черевики, соти наші стандартні.
Угу.
До речі, жінки ними більше задоволені, ніж чоловіки, я тобі скажу так.
Угу.
Жінки в них гоцають бігом.
Це що по взуттю, по ще взуттю. Навчальні центри кажуть привіт, всі дівчата пройшли через Б З В П і інше. Оце для них було рятівне. Також був розмір у мене від тридцять сьомого, тридцять шостого і типу до сорок сорок два дівчата брали. Потім, із того, що дівчата всі дуже люблять, сумка підсумок для предметів особистої гігієни.
До речі, так, я отримала її вперше в дві тисячі двадцять четвертому році, і я була прям дуже здивована, бо я пам'ятаю, що ті несесори, знаєш, такі з такими кишеньками, такі.
Недолугі.
Потім почали робити вже такі їх синтетичні, з пластиковими прозорими такими вкладками.
Ну, от бачиш.
Ну, я такого ніколи не отримувала, і це прям клас.
Ні, це класна річ, насправді дуже. Потім, що ще по дівчачому такому е, горка. Е, зимова, літня є. Е, теж пояснюю, чому її дуже часто беруть дівчата. Така ж сама будова, от вони до нас зайшли раніше навіть, чим жіночі костюми.
Угу.
Тут також, але тут ще й бачиш, в чому прель? Тут знизу ще й резинка. От воно іде тут на резинці, воно йде тут на резинці, іде підтяжки, щоб не спадало. Вона просочена таким матеріалом, що вона вологовідштовхуюча. Ну, куртка теж, без, але куртка теж прикольна, щоб ти розуміла, от, як то кажуть, це для людей. Тут навіть є провітрювання сіточки.
Угу.
І матеріал такий досить щільний, класний. Я тобі скажу, що я її отримала у двадцять третьому році, у мене до сих пір цей комплект ще живий.
Погнали далі.
Погнали. Ну що, стандарт. Шкарпетки.
Легендарні, зелені.
Зелені, зелені, теплі, з напівчеревиками працюють.
Must have. Треба брати і собі, і чоловіку, беріть всі, які вам дають.
І собаці, і дітям. Шість пар на всіх хватить.
Це взагалі такий, знаєш, як знак розрізнення, хто свій, <laughs> свій чужий, коли ти в цивільному десь <laughs> гуляєш.
Це, да, це. Треба йти по гражданці. Виходиш, це хтось водій в мене недавно вийшов, кажу, ну ти ні разу не палишся між спортивними штанами і кросовками, і мене такий кусочечок носочечка. Кажу, видно, що засланий козачок. Так, ну по термусі, а, ну футболки, стандарт.
А, до речі, отримували жіночий, е, жіночу термо якусь білизну окремо, вже, можливо, без цих е, е, кишеньок для
Футболка. Угу. Для чоловічого.
при Надя.
Е, десь, <laughs> десь, десь вона існує. Дивись, я навіть бачила, що вона вже є в розробці, і що, можливо, нас нарешті порадують виробники, і у нас навіть з'являться нормально анатомічні термухи.
Ага.
Але ти знаєш, поки її нема, це теж впол-, от загалом всіх влаштовує. Але я знаю, що в розробці, е, навіть на сайті Міноборони було заявлено, що вже йде в розробці, е, саме комплекти терму, термобілизни зимової і літньої, демісезонної для жінок.
Угу. Ні, ну це теж класний, я дуже їх люблю насправді.
Щоб...
І кого не знаю, з дівчат, то всі носять як і вафельку теплу ту зимову, так і, в принципі, оцей демісезонний комплект.
Так. Беруть ремені брючні, я не знаю, чому їх недооцінюють, але дівчата, от коли були оті штани, як ти кажеш, там депресіви не знаєш, оце ремені дуже спасали, тому що вони Е, вони дійсно вони не роз'їжджаються.
Я знаю, що більшість, ну, реально їх любить. І навіть дехто їх любить більше, чим оці, знаєш, модні такі, типа, що так нажав, і воно відразу всі, та, швиденько відстібається.
Да. Ем-таки. На паучки. А я поясню, чому. Отут пузо не переживає. Оці, що модні на павучках, вони іде більш ширша пляшка, і ти, коли сідаєш, ти все одно придушиш, і воно тобі заважає. А це не давить.
Ну, це кожному своє, да.
Да. У мене є ще для дівчаток. Ну, це теж беруть, бафи беруть по-любому теплі. До речі, шапки е, не вреднічають і беруть зелені дівчата також, вони дуже теплі на підфлісі, тобто наші стандартні.
Угу.
І як я кажу, у мене ще залишились дівчачі флісочки, такі м'якенькі, класні, і вони в малесеньких розмірах, і вона така.
Це який розмір? ікс ес ес.
Да.
Ну, це сама ходова серед дівчат, напевно, такий.
Ні.
Ні?
Ні. ес ес і ес ер. Дівчата є більш вищі. Це взагалі на таких маціпунічках. Беруть також часто сумки адміністративні, тому що українська паперова армія ніхто не відміняв.
І це хто в основному з дівчат тебе бере?
Е, фінансисти, бухгалтерія, фінансисти, дівчата беруть, і досить вони довольні, тому що їх можна, навіть якщо ти не береш ноутбук, то в тебе є сумка, в яку ти можеш просто помістити на українська паперова армія. Ти уявляєш, що таке бухгалтерія, еф ес і документи?
Ні, ну для нота класно, та і для, ну...
Да. Ну і тут же ж фіксація для ноутбука є. Убакси, навчання, виїзд. У мене всі дівчата з стабільними убаксами. І ви знаєте, нікого не смущало то, що тут немає виточок під груди, чи плечі якось не так анатомічно сидять. Ну, це ж предмет одягу, який ти можеш носити тільки під бронежилет. Ти ж не можеш його просто піти, отак от, ну, або коли ти в наряді, в броні стоїш.
Угу.
Е, поло. Обожнюють поло, але отут моментик. Вони обожнюють поло, але якщо в тебе груди більше першого розміру, це все. Це, <laughs> це все, це починається отака штука. Будь ласка, зробіть ще жіночі поло зі вставками, я вас благаю. Бо ти береш на себе три ікс ель, бо в тебе є, якби, понімаєш, щось спереду. І ти виходиш, як баба на самоварі, ну такий собі чохол на танк вдягнула і ходиш. І тут знизу отака штука, ну такий, можна сховатися, ще десять гномів бойових сховати.
Так, це що?
Це зимові штани. Отримала я в цьому році, і вони, як по моєму скромному мненню, просто причудовіші.
Давай отак.
Давай, да, зараз я заберу. Да, вони просто прекрасні, тому що вони йдуть.
Оце мені подобається на спинку. Я просто змерзляк. Я люблю, коли мені в спину тепло, і тут є оці підтяжки.
Так. При тому, що вони регулюються і знімаються, так.
І нема оцього, що на шнурки оце зав'язується.
Це одні, так, вони йдуть, є і подвійні штани, а є і по ці от одинарні. І плюс ще зроблено, до речі, дуже схоже на горку. Дивись, тут є ось такий от гачочок для фіксації за берець.
Ага.
Тобто ти чіпляєш, там є спеціальний такий, е, ниточка, за яку ти чіпляєш, щоб вони не підскакували догори.
Класно.
Да. Були одношарові у мене куртки. Вони, до речі, були маленьких розмірів, і от, мабуть, з цим дівчатам і повезло.
О, тут класний замок трекінговий оцей.
Да.
Тракторний, точніше.
Трак, да, тут тракторні такі замочки ці класні.
А ну повернемо, давай тако.
Да, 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 розвернемо туди, да, зараз. Тобто вона йде флісова, вона йде однослойна, там іде кишеня, тобто це ще Дата отримання в мене була ще двадцять другий рік, але за рахунок того, що не сильно ходові розміри, дівчата в мене, знаєш, вони залишаються для дівчат.
Так, ми тут вже дуже багато всього навалили, нас скоро не буде видно.
Так, так ми з тобою навалили, ми з тобою про все навалили.
Все, ми закінчили.
Це з того, дивись, ну не з того, що закінчили, це з того самого ходового, що беруть дівчата, і дівчата, вони дуже практичні, вони майже ніколи не беруть те, що потрібно здавати.
А хто вредніший от, при отриманні майна? Хлопці чи от дівчата?
А як ти думаєш?
Не знаю, кажи.
А я тобі скажу, що дівчата самі слухняні.
Серйозно?
Вони просто розуміють, що... Е, давай так, ще Збройні сили взагалі, сили оборони не дуже адаптовані під дівчат, про те, що їх прийде така кількість. І вони взагалі не вимахуються. Я обожнюю дівчат за те, що вони прості, як угол дома. От вони зайшли, двадцять другий рік, хлопцям, боже, мені тут на піврозмірчика більше, мені тут жме. Не буду зараз говорити свою любиму коронну фразу, м, то, то, то рубашка довга, то м, короткий. І, розумієш, вони беруть і кажуть, нічого, ми підшиємо. Ну, каже, не питання. Та, Юль, не переживай, давай, ми підшиємо, ми візьмемо. Боже, ну якщо трохи топорщиться, нічого страшного. А хлопці починають катати істерики, і це постійна тема. А можна, а я поправився, мені треба штанішки на піврозміра більше. Кажу, вони нові? Ні, ну я їх два рази вдів. Кажу, ну так класно, то їх треба два рази. Дівчата ніколи собі такого не дозволяють. Хлопці набирають що побільше, так щоб чотири-десять баулів було. Дівчата беруть те, що практичніше. От правда, я скільки вдягаю дівчат, вони зайвого ніколи не візьмуть.
Угу. Ну що ж, друзі, ми намагались з Юлією показати вам, що люблять найбільше дівчата отримувати в Збройних силах. Але це тільки частина цього всього. Тож, якщо у вас е, щось не вистачає, трусіть свого старшину, щоб отримати.
Трусіть старшину, трусіть речовиків, вони класні парні, з усім справляться. <laughs> Да, дякую вам.
Все, дякую.